Ну а міністр оборони Рустем Умєров анонсував цього тижня масштабні перевірки у найбільш численних у ЗСУ сухопутних військах. Схоже, на тлі скандалів довкола мобілізації, роботи ТЦК і слабкого навчання бійців візьмуться за систему управління у верхах. Роботу над помилками в ефективності управління і дотриманні законів доручили провести недавно призначеному командувачу сухопутних військ Михайлу Драпатому. Чекаємо реальних змін. Цього ж тижня президент звільнив Романа Машовця, заступника керівника Офісу президента. Колишній спецпризначенець ГУР курував військовий напрямок із 2020 року. Був одним із тих, хто вів переговори з партнерами щодо постачання зброї і доповідав президентові про ситуацію на фронті, зокрема і про потреби бригад. Але наприкінці листопада таким посередником між фронтом і Банковою став Павло Паліса, командир 93-ї бригади «Холодний Яр». Сам Володимир Зеленський не раз наголошував, що довіряє тим, хто був в окопах. Нові люди тепер відповідатимуть і за гроші. Керівником Державної податкової служби уряд призначив колишнього очільника Київської ОДА Руслана Кравченка. А головою Держслужби фінансового моніторингу України відтепер буде Філіп Пронін, який до цього керував Полтавською ОДА.